Президент України Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про ратифікацію Римського статуту. Заступниця голови, заступниця голови Офісу пані Мудра заявила, що ратифікація Римського статуту Міжнародного кримінального суду дасть Україні більше інструментів для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Також додала, що Україна як учасниця Римського статуту може відстояти свої інтереси в Міжнародному кримінальному суді, зокрема шляхом роботи в Асамблеї держав-учасниць, пропонування свого кандидата на посаду судді та участі у виборі суддів і прокурора суду. Влад, це було би мега-супер. Але питання, чому ж якось так воно не одразу? Чи не все такі речі не можна зробити в один момент? Твій погляд, прошу.
Е, Я, по-перше, колись чув там про ратифікацію міжнародних угод, взагалі про міжнародні угоди, особливо що стосується кримінального права. Я одразу згадую свій е, п'ятий курс, четвертий, п'ятий курс, курс міжнародного приватного права е, і викладачку, е, кандидатку наук пані, пані Києвець. Якщо ви мене дивитесь, привіт. Я не пам'ятаю, про що Римський статут, у мене, у мене двійка була. А у нас казали, що якщо хтось у Києвець отримує трійку, це як в іншому вузі шестірка там.
Ну, приналежність до тієї чи іншої структури, ратифікація тих чи інших документів.
У нас, у нас тоді,
Ми ратифікували свого часу е- Європейську конвенцію з прав людини, наприклад, да, дев'яносто сьомого року. Україна стала дев'яносто п'ятого року членом Ради Європи м- в листопаді. І ми ратифікували цю конвенцію. Протокол, наприклад, номер шість. Скасування смертної кари.
ну,
Тобто ми, як і європейська держава, у нас немає смертної кари. У нас є найвищий, найбільший ступінь покарання – це пожиттєве ув'язнення. Тобто ратифікація Римського статуту, притягнення, ну тобто ми наближаємося, наближаємося, особливо щодо притягнення до відповідальності військових оцих злочинців і наша вже якась роль і участь в цьому всьому процесі. В мене питання, ну ці ж всі злочини не вчора ж почалися. А чому, чому тільки зараз, да?
чому, чому, чому тільки зараз? Ну, е, давай, по-перше, моя особиста думка, що чим, чим більше міжнародних угод, чим більше е, ми будемо в, міжна, в міжнародному правовому контексті працювати, в принципі, працювати з іншими, з іншими парламентами в будь-яких сферах, в кримінальному праві це взагалі зараз конче для нас необхідно.
Так,
Все, все що стосується військового права, права війни, кримінального права, це все, ну, захисту прав людини, захисту прав дитини і так далі, і так далі, і так далі.
абсолютно вірно.
Це, ну, просто не те, що важливо і на часі, це, ну, просто as a must. Це перша штука взагалі, яка має бути. Що стосується усіх інших правочинів, усіх інших сфер права, чим більше ми будемо інтегруватися В європейське правове середовище, в міжнародне європейське правове, в міжнародне правове середовище. Це нас буде наближувати, точніше, важливо навіть не тільки те, що це нас буде наближувати до світової цивілізованої спільноти, це нас буде віддаляти від нашого скаженого маніакального сусіда-гопніка, який бігає і погрожує всьому світу ядерними ракетами. Чому тільки зараз? Ну, чому наш парламент і наша Верховна Рада настільки квола, що ми не беремо це і не ратифікуємо раз, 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 раз. Ну, як завжди, я думаю, що в політичних інтригах, у цьому організмі, який називається, ну, ти його добре знаєш, да, український політикум, і як і на рівні міста Києва, так і на рівні країни.
Прекрасно.
Тобто оці всі течії абсолютно різні, які там...
Краще б знав би гірше, я тобі скажу відверто.
Краще б знав би гірше.
Особливо на рівні Києва, от якщо відверто сказати.
Да, тоді, тоді б ми могли з тобою, о, що вони там наробили, чого так? А ми ж чудово знаємо, що там починається, тільки виноситься якийсь документ.
Прекрасно.
Хтось його починає збивати для того, щоб отримати якусь вигоду. Є така робота там у наших там парламентарів, да, чи політиків, не тільки парламентарів, політиків загалом. Коли а, я роблю погано, щоб потім перестати це робити за, якісь, за якусь там певну вигоду. Я не кажу обов'язково там...
Влад, а серед журналістів таке трапляється подекуди.
Через, через да, да, в кого завгодно, да, у співробітника ЖЕКу таке може трапитись.
Пам'ятаєш, як в мультфільмі, да, так це ж ви ще будете бігати, щоб е, подарунок оцей вручити. Так, е, серед журналістів е, свого часу теж таке траплялося, щось пишеться, один прайс, а знімається на, поряд, на порядки більше, да.
Ну да, знімається, на, на превеликий жаль, це і зараз.
Ну, таке є, вірніше, таке було. Я там не знаю, як воно там зараз, але принаймні про таке казали.
Тому моя відповідь на твоє питання, чому так?
Так, так.
Через те, що відбувається в нашому українському політикумі. Тому що немає, знову ж таки, це можемо одразу ж з тобою ототожнювати з першим питанням щодо там корупції, якихось корупційних дій, хабарі за вивіз.
Так, так.
Це те ж саме, тому що хто...
Ну, ти працював депутатом Київської міської ради. От поясни мені і нашим глядачам, чому а, постійна комісія а, в першу трійку за популярністю йде бюджетна, з питань власності і земельна. А чого ж культури ні, правда? А тому що. І можна тут і не пояснювати, правда?
Ну,
Чому бюджетна? Чому найзатребуваніший, найпопулярніший комітет Верховної Ради – це комітет з питань бюджету? Чому? Ну це ж бюджет, це ж наші гроші, Влад.
розподіл грошей.
Розподіл грошей.
Ну, це також, ну тут, слухай, тут е, така також подвійна історія. Е, це і метод впливу в тому числі. Тобто ми ж маємо зараз е, нашим глядачам також пояснити, що ми не говоримо тільки про хабар, тому що у нас со, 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 у нас, со, у нас соціум сприймає, що корупція – це обов'язково, якщо ти прийшов і там е, гроші дав комусь, то це корупція.
Ні, ні, шановні, ні, ми обговорюємо з різних боків ситуацію, звичайно.
А, да, це, але це побутова корупція.
Побутова так. Побутова так. А топ-корупція інша.
А тут, е, тут корупція може бути набагато складніше. Це коли людина отримує якусь, там, блокує питання у ратифікації міжнародної важливої конвенції, тому що вона хоче отримати е, якусь вигоду не просто у формі грошей, в якогось впливу, ще чогось і так далі.
Так, так, так.
І це теж корупція, це мають, ми маємо усвідомлювати.
Це теж корупція. Е, Використання службового становища з метою власного збагачення. Це є корупція. А збагачення, Влад, ти правильно говориш, це не лише може бути матеріальне, статусне може бути, десь іще якісь моменти. Збагачення не обов'язково гроші. А може спочатку статус, а далі вже й гроші.
Абсолютно вірно.
Тільки гроші після статусу будуть більші, ніж зараз. До статусу, погодься, правда?
Ну, ну,
І людина так і намагається.
Ти ж, ти ж чудово знаєш, що я прихильник от такої, ну, там, європейської, да, чи американської моделі, коли ти йдеш там в якийсь орган влади, ти, ти там відпрацював, чи побув, чи на, о, чи на посаду, яка обирається, ти там відпрацював п'ять, шість, десять років, неважливо скільки, чи там не працював, да, чи це була там якась діяльність як депутата місцевої ради, це громадська діяльність, але тим не менше це там якась, ну, діяльність.
Так, так. Це так.
Роботою не називеш, не назвеш, вона не оплачувана, тим не менше. Ти за цей час обріз зв'язками і потім йди займайся там адвокатською практикою, консалтинговою роботою, бізнесом. У тебе є зв'язки. Використовуй ті зв'язки, які ти тоді напрацював. Завдяки твоєму імені, твоє ім'я чисте, ти не приймав участі в корупції, до тебе не порушено кримінальних справ.
Правильно.
Все, займайся, відпрацював п'ять років, супер молодець, напрацював зв'язки, ім'я, іди працюй. Так працює, ну, весь цивілізований світ, всі економічно розвинені.
Просто ти був на такому, ну, в такому середовищі, на такому рівні. І в будь-якому випадку це постійні зустрічі з виборцями. Хтось приходить, хтось заходить, комунікація. Що ти правильно говориш, на тій позиції створюєш собі репутацію, ім'я, а потім конвертуєш це ім'я і репутацію, ну, в якусь роботу, в якусь діяльність.
Потім, да, да, да.
Це абсолютно правильно.